Дивіться в сьогоднішньому відео. У ялинкових гілочках, але без пам'ятника. Дружина Віталія Білоножка показала його могилу. Крім цього, оголосіть, що ви більше не українські артисти. Фанати зреклися Бабкіна через жалюгідну витівку за кордоном. Також переможниця «Холостяка тринадцять» розкрила причину розлучення з першим чоловіком-аб'юзером. Це Марс та зірки. Поїхали! У четвер, дев'ятого січня, минув рівно рік відтоді, як відійшов у засвіти народний артист України Віталій Білоножко. Вдова естрадного співака, виконавиця Світлана Білоножко, відвідала його могилу на Байковому кладовищі та показала, який вигляд вона має. Відповідні кадри з'явилися на фейсбук-сторінці шістдесятисемирічної знаменитості. Вона із тремтячим голосом звернулася до покійного чоловіка та зазначила, що у день роковин його смерті на кладовищі зібралися всі близькі. Могила Віталія Білоножка застелена великою кількістю ялинкових гілочок, а у вазах із водою стоять букети яскравих квітів. Однак наразі на місці поховання зірки не встановлено пам'ятник. На оприлюднених фото можна побачити, що замість нього стоїть дерев'яний хрест, поруч із яким розташована велика фотографія народного артиста. Сьогодні були у Віталіка на Байковому кладовищі, все розказали йому, поділились спогадами, потім зібрались на поминальний обід. Які ж все-таки чудові друзі у Віталіка, як було з ними тепло і затишно. Нумеролог сказала, що він був поруч із нами. Світла пам'ять нашому неповторному Віталію, написала співачка. Додатково Світлана Білоножко показала відео, де можна побачити, як вона кладе великий букет рожевих троянд на могилу чоловіка. Зі сльозами на очах вона звернулася до виконавця. «Спочивай, а ми тебе любимо і завжди будемо любити».
Рівно рік тебе немає з нами, Віталік. А сьогодні всі друзі, рідні, близькі прийшли до тебе. Спочивай. А ми тебе любимо і завжди будемо любити.
Нагадаємо, що засновник і організатор міжнародного фестивалю родинної творчості «Мелодія двох сердець» Віталій Білоножко відійшов у вічність дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року через зупинку серця. Друзі, пишіть у коментарях, чи подобалась вам творчість Віталія Білоножка. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. сорокашестирічний співак Сергій Бабкін, який після початку повномасштабної війни виїхав із сім'єю до Німеччини, нарвався на хвилю хейту від українців у мережі. Справа у тому, що артист разом зі своїм колегою Андрієм Запорожцем оголосили про тур гурту «П'ятниця» кількома великими містами Європи російською мовою.
Відповідне відео з'явилося на інстаграм-сторінці музичного колективу. Той факт, що виконавці вирішили розповісти фанатам про свої майбутні концерти мовою країни-агресора, викликав сильне обурення в українців, багато з яких звинуватили співаків у тому, що вони збираються розважати за кордоном росіян. На оприлюдненому запису колишній тренер талант-шоу «Голос країни» грає коротку мелодію на гітарі, тоді як Андрій Запорожець наспівує, що «'П'ят'niza» з'явиться на сцені Берліна, Амстердаму, Барселони, Валенсії та Франкфурта. Потім Сергій Бабкін додав, що тур триватиме із дев'ятого по шістнадцяте лютого. Про все це артисти повідомили російською мовою, що викликало негативні емоції в українців.
Берлин, Амстердам, Барселона, Валенсия, Франкфурт. девять, двенадцать, тринадцать, пятнадцать, шестнадцать. Берлин, Амстердам, Барселона, Валенсия, Франкфурт. девять, двенадцать, тринадцать, пятнадцать, шестнадцать. Февраль, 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 февраль.
Колись дуже сильно вас любила, але зараз ви просто жалюгідні. Шкода бачити, як колишні кумири перетворюються в лайно. Чому такі артисти з такою аудиторією замість розвивати українську культуру і мову за кордоном февралять? Реально, наче в паралельних світах живемо, голубі миру. Добре, ви виїхали, але чому російською? Чи ви тепер російські виконавці? Просто оголосіть, що ви більше не українські артисти і все, бо це виглядає жалюгідно. Росіяни бомблять ваш рідний Харків кожного дня, стирають вулиці, якими ви ходили, знищують будинки, які ви знали, гинуть люди, які, мабуть, слухають пісні вашого гурту та ходили до вас на концерти. Але це ж нічого, правда? Це зовсім не варто того, щоб говорити і виконувати свої пісні рідною мовою, так? Чи гроші не пахнуть? Огидно та бридко, Сергій Бабкін та Андрій Запорожець. В темні часи пізнаються жалюгідні люди. Популяризувати російську мову своїми виступами ви просто архіінноватори та бізнесмени. Варто зазначити, що це далеко не перший скандал, у який потрапив Сергій Бабкін. У дві тисячі двадцять третьому році гурт «'П'ят'niza» спіймали на співпраці з росіянами. Для влаштування концертів за кордоном артисти зверталися до промоутера із Р Ф. Тоді директорка виконавців виправдала їх тим, що організатор виступів нібито є давнім другом Бабкіна і, незважаючи на те, що народився і виріс у країні-агресорі, давно є громадянином Ізраїлю та засуджує війну. Пізніше співак вирішив випустити пісню «Зрада», в якій гіперболізовано висміяв українців, які ображають одне одного за випадкові російські слова, перегляд контенту країни-терориста та відсутність постів про війну. До того ж, після прем'єри треку артиста запідозрили у плагіаті. Справа у тому, що зрада Сергія Бабкіна дуже схожа на роботу поета-сатирика Юрка Космини під назвою «Пісня про інформаційний простір». Друзі, чи погоджуєтесь ви із хвилею хейту в адресу Сергія Бабкіна? Нам буде цікаво дізнатись.
А ми тим часом ідемо далі. Переможницю романтичного реаліті-шоу побачень «Холостяк тринадцять», головним героєм якого став ветеран російсько-української війни Олександр Терен-Будько, Інна Бєлєнь зізналася, чому розлучилася із своїм першим чоловіком, у шлюбі з яким перебувала чотири роки. За словами волонтерки, вона була значно сильнішою характером за свого екс-обранця, до того ж часто стикалася із аб'юзом. Про це дівчина розповіла в інтерв'ю на ютуб-каналі Слави Дьоміна. Однак переможниця проекту зауважила, вважає, що в розлученні винен не лише її чоловік, але й вона. Коли твій чоловік починає з тобою конкурувати, це не про баланс у стосунках. Чесно кажучи, якщо дивитися збоку, я вважаю, що я провалила свої п'ятдесят відсотків і він свої п'ятдесят відсотків. Наприклад, мої пріоритети. Я могла пропрацювати до двадцять третьої тридцять і залишитися в квартирі біля роботи. Вона спеціально орендується для працівників, які довше затримуються. Я телефонувала і казала, я сьогодні не прийду додому. Він говорив, що добре, якщо треба, залишайся. І так кожного разу поділилася волонтерка. За словами Інни Бєлєнь, її колишній чоловік ніколи не намагався вмовити її повернутися додому після тяжкого робочого дня або ж проявити ініціативу та забрати її. Дівчина зізналася, спершу вважала, що коли обранець говорить «ти молодець, працюй більше та інвестуй», це демонстрація підтримки, але з часом усвідомила, що це не так. Їй потрібна була людина, яка просто могла би сказати «стоп, всіх грошей світу не заробиш, я хочу провести час із тобою, тож приїду і заберу тебе». Окрім того, Інна Бєлєнь поділилася, що в її колишньому шлюбі не обійшлося і без аб'юзу. Ми з чоловіком та його командою йшли на якісь збори. Я вдяглася, а він каже: «Так ти не підеш, перевдягайся». Я перевдягалася, або просив ключі від машини, типу щось треба зробити. А потім я розумію, що там два AirTag, і він дивиться, куди я їжджу. Казав, якщо щось трапиться, щоб я знав, де ти є. Ну це ж аб'юз, розповіла Бєлєнь. За словами волонтерки, траплялися й випадки, коли її колишній обранець міг дозволити собі підняти на неї руку. Це відбулося тоді, коли їхні стосунки вже добігали кінця. Він забрав у мене песика чихуахуа, я приїхала його забрати. А коли зайшла в квартиру, він мене притиснув до стінки. В мене вся шия була синя. Після того я подала заяву в поліцію, і ми більше не бачилися. Друзі, як ви відноситеся до Інни Бєлєнь та чи вірите ви в її історії? Пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. А якщо вам сподобалось це відео, то просимо поділитися їм зі своїми друзями. Побачимось з вами у наступних відео.